Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні обговорюємо надзвичайно важливу проблему, яка наче іржа роз'їдає основи нашого суспільства, держави та життя кожної людини. Ім'я цієї проблеми – корупція. Перед тим як почнемо, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео. Ну і тепер давайте до нашої проблеми. Почнемо з найголовнішого. Що ж таке корупція? У найширшому розумінні це зловживання службовим становищем для отримання особистої вигоди. Це використання влади, наданої суспільством, всупереч інтересам цього суспільства. Корупція може мати різні форми та масштаби, але її сутність завжди залишається незмінною. Це підрив довіри, справедливості та законності. Щоб краще зрозуміти, як корупція проявляється в реальному житті, розглянемо деякі приклади. Хабарництво. Наприклад, в освіті студент пропонує викладачу гроші або іншу цінність в обмін на позитивну оцінку без фактичного складання іспиту. Це спотворює систему оцінювання знань та нівелює зусилля сумлінних студентів. Прикладом корупції є, наприклад, зловживання при державних закупівлях. Чиновник, відповідальний за проведення тендеру, закупівлі на будівництво дороги, приймає пропозицію від компанії, власником якої є його родич, попри те, що ця пропозиція не є найвигіднішою для держави. Це призводить до неефективного використання бюджетних коштів та неякісного виконання робіт. Давайте згадаємо такий приклад корупції, як вимагання в медичній сфері. Лікар вимагає від пацієнта неофіційну плату за проведення безкоштовної за законом операції або за отримання необхідних ліків. Це позбавляє людей доступу до якісної медичної допомоги та порушує їхні права. Корупція має руйнівні наслідки на різних рівнях. Давайте згадаємо лише деякі мінуси корупції. Для окремої людини корупція – це мінус, оскільки вона призводить до несправедливості, обмеження доступу до якісних послуг, освіти, медицини, збільшення особистих витрат через хабарі, підрив довіри до державних інститутів та почуття безпорадності перед системою. Для суспільства це мінус, оскільки корупція гальмує економічний розвиток, створює нерівні умови конкуренції, сприяє зростанню злочинності, руйнує соціальну згуртованість та породжує цинізм і апатію серед громадян.
Для держави корупція – це мінус, оскільки вона підриває верховенство права, послаблює державні інститути і зменшує надходження до бюджету. Вона спотворює державну політику на користь окремих осіб або груп, а також завдає шкоди міжнародному іміджу країни. Боротьба з корупцією – це комплексний процес, який включає кілька ключових напрямків. Серед них важливу роль відіграють превенція, розслідування та санкції, інформування та виховання. Превенція – це система заходів, спрямованих на запобігання корупційним проявам. Вона включає створення прозорих процедур прийняття рішень, запровадження електронного декларування майна чиновників, забезпечення відкритості державних закупівель, посилення внутрішнього контролю в державних органах влади та забезпечення незалежності засобів масової інформації. Розслідування та санкції є невід'ємною частиною боротьби з корупцією. Ефективне розслідування корупційних злочинів, незалежний суд та невідворотність покарання для винних є ключовими елементами стримування корупції. Санкції можуть включати кримінальну відповідальність, адміністративні штрафи, звільнення з посад та конфіскацію незаконно набутого майна. В подоланні корупції важливими є інформування та виховання, які мають на меті формування в суспільстві нульової толерантності до корупції. Це включає проведення інформаційних кампаній, роз'яснення сутності та наслідків корупції, виховання доброчесності та відповідальності з раннього віку. Важливими факторами, що сприяють корупції, є недоброчесність, конфлікт інтересів, безконтрольність службовця та наявність дискредитаційних повноважень службовця. Недоброчесність – що це таке? Це відсутність у посадової особи моральних принципів та етичних норм, що робить її схильною до корупційних дій. Конфлікт інтересів виникає, коли особисті інтереси посадової особи суперечать її службовим обов'язкам, створюючи ризик прийняття упереджених рішень. Безконтрольність службовця створює сприятливе середовище для зловживань, оскільки відсутність належного нагляду та звітності підвищує ймовірність корупційних дій. Ну і нарешті наявність дискреційних повноважень службовця, тобто можливості приймати рішення на власний розсуд без чітких законодавчих рамок, може створювати корупційні ризики, особливо за відсутності прозорих механізмів контролю.
В Україні діє ряд антикорупційних органів. До них належить Національне антикорупційне бюро України, правоохоронний орган, який здійснює досудове розслідування корупційних кримінальних правопорушень, вчинених вищими посадовими особами. Це спеціалізована антикорупційна прокуратура САП, самостійний підрозділ Офісу Генерального прокурора, який здійснює процесуальне керівництво досудовим розслідуванням, що проводиться НАБУ. Вищий антикорупційний суд ВАС – це судовий орган, який розглядає кримінальні провадження щодо корупційних злочинів, підслідних НАБУ. Це Національне агентство з питань запобігання корупції або НАЗК, центральний орган виконавчої влади, відповідальний за реалізацію антикорупційної політики, запобігання корупції та контроль за майновим станом публічних службовців та перевірку їхніх декларацій. Роль цих органів полягає у виявленні, розслідуванні та притягненні до відповідальності корупціонерів та у впровадженні заходів щодо запобігання корупції. Підсумовуючи наш сьогоднішній урок і весь цей матеріал, хочу наголосити, що корупція є серйозною загрозою для нашого майбутнього. Лише спільними зусиллями держави, суспільства та кожного громадянина ми зможемо подолати цю проблему, побудувати справедливе, процвітаюче суспільство, де панує насправді закон і доброчесність.